Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. Зараз багато планет в знаці зодіака Риби. Також в знаці зодіака Риби відбудеться новий місяць двадцять восьмого лютого у п'ятницю. Це ще підсилить вплив цього знака зодіака. Знак зодіака Риби пов'язаний з туманом, неясністю, закулісною політикою, маніпулюванням і такими методами, непрямими методами впливу і управління в політиці, маніпуляціями. В житті людей також він пов'язаний з алкоголем, наркотиками, а також темами соціальних мереж, впливає на людей, які працюють в віртуальній реальності, в інтернеті, в соцмережах. Тому тут можуть бути якісь акції, підсилена якась соціальна активність людей в соцмережах у зв'язку з політичними подіями. А також е, на цьому тижні Меркурій з'єднується з Сатурном. Це з'єднання відбувається в четвер, двадцять п'ятого, ой, що це за день тижня? У вівторок, двадцять п'ятого числа. До речі, знак зодіака Риби пов'язаний з неточностями, маніпуляціями, ілюзіями і шахрайством. Тому, можливо, політичне шахрайство, ілюзії, створення ілюзій людям. Тож будьте уважні щодо теми шахрайства. Чим ближче до вівторка, тим ближче обмежень в інформації, документах, поїздках, спілкуванні між людьми. Сатурн означає обмеження, формалізм, означає те, що, означає те, що будуть обмеження в дорозі, в документах, в спілкуванні між людьми. З іншого боку, Сатурн означає серйозність, ґрунтовність, тож він підсилює в політиці, наприклад, те, щоб розмови велись більш ґрунтовно, більш серйозно. У людей це означає якісь серйозні задачі щодо документів, спілкування, комунікацій, навчання в дітей. Тут є якась постановка цілей, якась організація в цих сферах. Якщо щось робиться неорганізовано, несерйозно, тоді Сатурн впливає як блокіровка. Сатурн – це планета, яка обмежує в даному випадку швидкість логістичних і комунікаційних процесів. І цей тиждень про низькі швидкості. Також дві планети, Марс і Венера, цього тижня, вони теж на низьких швидкостях. Планета Марс виходить з ретроградного руху, а планета Венера входить в ретроградний рух. І на цьому тижні їх швидкості майже дорівнюють нулю. Це означає те, що нема динаміки, нема руху Венера в дипломатичних процесах, в стосунках, а також в якихось військових процесах.
Стоянка планет на місці означає загострення стосунків між людьми, Венера, в любові, в стосунках, в дипломатії, <clears throat> в жінок. Зупиняються якісь процеси, можуть бути якісь затримки якихось процесів. Марс у чоловіків, затримки якихось процесів. Планети стоять на ну, майже нульовій швидкості, це означає нема динаміки. Це означає, що поспішати не слід. Вплив Сатурна на Меркурій, розворот Марса і Венери означає в ваших життєвих ситуаціях, політиці, в політичних ситуаціях, що поспішати не слід. Смисл розворота планет – це розворот маневри. Тобто і важливо цього тижня робити маневри. Тобто рухатись не по прямій лінії, як от крапка, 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 взяли лінійку, провели. Ні, не так. А якісь петлі, якісь петлять, щось змінювати. Змінювати, робити не так, як завжди. Робити нетрадиційно, робити не типово. А планета Венера <clears throat> вже декілька днів знаходиться в знаці зодіака Овін, створюючи войовничу дипломатію з п'ятого лютого. Оскільки Венера, як управитель Терезів знака стосунки, пов'язана з апогеєм орбіти місяця Ліліт, який знаходиться в Терезах, то це означає в дипломатії агресивні пропозиції негативних угод. Агресивні пропозиції негативних угод, як, як от, наприклад, Трамп пропонує Україні. Я в своїх відео довожу, що це, ну, негативна угода і, і вона буде змінена в найближчий місяць, півтора. Це відео вчора записано, є на каналі, запрошую переглянути. А, так от, в вашому житті можливі якісь негативні угоди, агресивно, які вам агресивно пропонуються. Тож будьте уважні і не, не поспішайте в агресивних, ну, таких дипломатіях приймати участь. В стосунках між людьми це може означати скандали, конфлікти. Що можна порадити? Можна порадити видихнути і не поспішати. Оці всякі ретрогради, вони пов'язані з минулими якимись процесами, тому буде допомагати згадування минулого. Ну, наприклад, стосовно України, який великий шлях і складний Україна пройшла там в останні роки. Це може давати ресурс розуміння, який ви шлях пройшли, ну, в минулому. Тобто якийсь досвід, якісь навички з минулого. Але з іншого боку, ці ретроградні планети, вони означають змінювати якісь свої настанови, змінювати звички і практикувати якісь нові принципи роботи, нові звички, жити по-новому в якихось питаннях. Ем...
Ближче до п'ятниці, коли убуваючий місяць, то буде емоційний такий спад фона, емоційний фон на спаді. Новий місяць у п'ятницю означає початок нових якихось подій. Минулий лунний місяць, він починався двадцять дев'ятого січня на початку знака Водолій, наприклад, де знаходиться Сонце в карті Володимира Зеленського на початку знака Зодіака Водолій. І теми цього місяця, який зараз закінчиться, вони дуже сильно пов'язані з особистістю Зеленського. Наступний е, лунний місяць, який починається двадцять восьмого лютого в знаці Зодіака Риби, він пов'язаний з тайною закулісною міровою політикою, світовою політикою. Е, не ярко виражена якась персоналія. Новий місяць починається під кутом дев'яносто градусів до планети Юпітера, що означає амбіції в перемовинах, які не здійснюються. А також хочу нагадати, що казав уже в відео минулих, що сильно впливають вже затемнення. Затемнення місяця, яке відбудеться всередині березня, але воно вже сильно впливає. І воно означає те, що людей виникає паніка в стилі «все пропало». Паніка в стилі «все пропало». Е, значить, але затемнення – це паніка, якій не слід піддаватися. Тому порада столична перед затемненням – не піддаватися паніці. Завжди, коли затемнення проходять, то ситуації, ситуації стабілізуються. Затемнення пройдуть всередині весни, тому початок весни він складний. Затемнення в знаці зодіака Діва підкреслює тему здоров'я, тож будьте пильні щодо здоров'я, робіть щось щодо покращення здоров'я. Діва пов'язана з роботою, тому на роботі можуть бути якісь складнощі. Багато ретроградних планет в березні і водночас затемнення означає ем, послаблення економіки, послаблення, можливо, фінансів, послаблення а, ну, якихось інтенсивності життєвих подій, може знижуватися, а, якби заморожуватися якась, якісь процеси. Багато енергії Сатурна в карті затемнення, воно тут Сатурн проти місяця в з'єднанні з Сонцем, Сатурн означає обмеження. В гіршому випадку знак зодіака Риби означає депресія, песимізм, а, а, а також, тобто це от наприкінці лютого, на початку березня багато планет в рибах. Депресія, песимізм може у людини виникати, а в кращому випадку віра, тобто людина може Відчути підсилення віри. До речі, можна прогнозувати якісь важливі процеси в релігіях. Там в Україні це тема Московського патріархату, але ну, і інші якісь релігійні питання. Віра людей. Також те, що планети вони отак от зосереджуються в кучку, це означає гуртування політичних сил і людей, тобто ну, навколо когось або чогось. Тож гуртуватися перспективно наприкінці лютого і в березні. Якщо у вас є якісь процеси, які ви хочете, щоб пройшли спокійно і впевнено, наприклад, покупка дуже важливих речей, старт якихось бізнесів, стартапів, перехід на нову роботу, медичні операції серйозні, то краще їх не планувати на період затемнень і ретроградних Меркурія з Венерою, тобто на березень. А краще планувати на другу половину весни або на початок літа. Якісь дуже серйозні процеси, які б ви хотіли, щоб пройшли під контролем і гарантовано. Одною з характеристик затемнень є, що події, людина слабше контролює події. Вони відбуваються не під контролем людини. А під контролем чого вони відбуваються? А під контролем е, наслідків минулих подій. Те саме і дві ретроградних планети Венера і Меркурій в березні означають, що події будуть контролювати не воля зараз людей, а те, що людина робила раніше. А я пам'ятаю, в дитячих казках таке було, що герой казки щось хороше робив, і потім йому щось хороше, ну, отримав наприкінці казки. Ну, от такі причинно-наслідкові зв'язки активуються. Якщо під час затемнень відбувається щось погане, і під час ретроградних планет, то це означає, що людина створювала якісь погані раніше вчинки. І якщо людині не, не подобається результат, це означає, що треба змінювати причини, тобто свої моделі поведінки. Якщо під час затемнення відбувається щось хороше, то це навпаки означає, людина створювала хороші причини для цих подій. Але в цілому затемнення вважається позитивним фактором для людей, які народилися під час затемнень. Це можна подивитись по своїй особистій натальній карті або самостійно в інтернеті, натальна карта онлайн, або можете звернутися на особисту консультацію по своїй натальній карті, якщо хто хоче краще в чомусь розібратись. Марс, планета, цього тижня перестає бути ретроградною. Марс впливає на чоловіків, на військові процеси. Певна зупинка Марса може е, призводити до таких ідей, що війна може, може бути зупинена, тобто от просто найближчі дні. Але астрологічно це просто зупинка Марса, а потім він піде в інший бік, тобто не в ретроградно назад, а вперед.
Тому я скептично ставлюся до можливості найближчими днями повністю завершити війну. Вважаю, це якась тимчасова, можливо, спроба її завершення, але потім вона піде, ну, інакше. На полі бою такий розворот подій, розворот планет, багато планет розворачується, хто в ретроград, хто з ретроградно, воно означає розворот подій. Наприклад, багато планет отак от поверталися, хто вперед, хто назад, а наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року. І тоді, коли переміг Євромайдан, і люди думали, що події підуть, ну, от, якимось таким варіантом, як люди думали після перемоги Євромайдану, але е, російська агресія, російська анексія Крима, зовсім інакше пішли події, як люди думали після того, як втік Янукович. Так само і зараз. До речі, той самий період, коли Янукович тікав у лютому зміни, що широкомасштабне вторгнення починалось у лютому, і зараз теж відбувається такий, ну, важливий розворот подій. Події будуть відбуватись, ну, в інший бік. А стаціонарність планет, тобто планети, які стоять на місці, це Марс, Венера, означає відсутність сильної динаміки життєвих подій і також напруження уваги людей на чомусь. Тобто люди, фіксується увага на якомусь факторі, і він починає дратувати, ну, цей фактор. Це допомагає глибше усвідомити і проникнутись якоюсь тематикою. Зараз стаціонарні стоять на місці Венера, Марс, це тематикою Марс, Марс глибше зрозуміти якісь проблеми війни, військових, чоловіків взагалі. А Венера – це значить жінок, стосунків, дипломатії, проблеми дипломатії, проблеми фінансів якісь. Тобто глибше поняття, глиб-, глибину проблематики, щоб потім її поступово вирішувати. Тож не піддавайтесь паніки у зв'язку з тим, що затемнення так впливає, і поступово робіть маневри. Знак зодіака Риби означає гнучкість, і багато планет в рибах означає, що треба практикувати життєву гнучкість, тонкість і мудрість. Під впливом знака зодіака Риби знаходиться такий морський регіон, як Одеса, тому одеський менталітет, також єврейський менталітет під впливом знака зодіака Риби по астрології знаходиться. Тож, такі моделі поведінки, як у людей в Одесі, як у євреїв, особливо одеських, це перспективна така менталітет в цей період. Дякую вам за увагу. Запрошую долучитися бажаючих до зборів на Збройні Сили України, які я проводжу наприкінці кожного місяця. Всі гроші йдуть на допомогу, нічого не розкрадається, тому запрошую, хто хоче долучитись. Дякую за увагу, на все добре.